Розділ 12. Культура і цивілізація. Плівка культури на сучасній цивілізованій людині є дуже-дуже тоненька. М. Райт. З наведених поперед прикладів бачимо, що людина дістає від батьків їхні добрі і лихі властивості. На прикладі Америки бачимо, що перевага негативних властивостей може привести націю до катастрофи. Але ж людина є цар природи. Могутній людський розум запряг сили природи на службу людині. Людський розум знайшов способи бачити невидиме, чути нечутне, міряти незміриме, творити неіснуюче і вже ніби підходить до розгадки великої тайни, тайни зародження життя. Прийде час, і людський розум створить в лабораторії живу істоту. Нема межі для людського розуму. Отже, людський розум знайде і способи керувати законами спадковості та спрямовувати розвиток людини в бажаний людям напрям. Так думають численні нині представники всіх відтінків матеріалістичної філософії. І не лише думають, але й шукають способів, випробовують свої теорії на 200-мільйонних не лабораторних звіряток, а щасливих громадян СССР. Так, людський розум є величезна сила, людський розум змінив світ до невпізнання. Але який світ? Змінив світ фізичний, матеріальний, а духовий? Професор М. Райт каже, фарба культури на цивілізованій людині є дуже і дуже тоненька. Сучасна цивілізована людина керується чуттям, а не розумом. І ці умотивовані її розумом почуття є ті самісінькі, які були і 10 тисяч років тому. Вони є ті самі і в африканського дикуна, і в європейського доктора філософії. М. Райт, Getting Along with the People. Це є глибока правда. Остання війна відкрила наші очі на цю правду і захитала нашу віру в людський поступ. Як би ні, та то ж не дикі москвини, але високоцивілізований європейський нарід, що дав людству великих філософів, науковців, письменників, композиторів, жадібно впився людською кров'ю подоланих, беззахисних жертв при першій же нагоді, як тільки влада дозволила. Впився точнісінько так, як їхні предки 2000 років тому. Безоглядна жорстокість – це національна властивість старих германців. Дивись Тацітус, Германія. Властивість, тимчасово притаманна цивілізацією, ожила і вибухла повною силою за першої ж нагоди в 1935-1945 роках. Вийшло назверх те, що було заховане глибоко в генах, чи, просто кажучи, в крові. Прихильники матеріалістичних доктрин кажуть, Але ж людський розум виплекав нові породи і раси тварин і рослин, породи, цілком не подібні на своїх предків. Наприклад, манюсінька кімнатна собачка і вдесятеро за неї більший пес сенбернарської породи походять від тих самих прапредків. Адже ж були часи, коли люди насолоджувалися кров'ю, муками, смертю людей, як, наприклад, у римському Колізеї, коли випускали голодних левів на беззахисних людей. Але тепер нащадки тих людей визнають і практикують християнські засади любові та допомоги іншим. Альтруїзм, хоч і не дуже поширений, проте існує у людей. Так, але треба пам'ятати, що, перше, виплекували Сен-Бернара чи карликувату собачку протягом більш як 100 генерацій, і то методично. Друге, нічого нового не виплекано, лише збільшено, зменшено чи поліпшено вже існуючі, розмір у даному прикладі. Третє, поліпшено чи замінено лише фізичні, а не духові властивості. Теперішній пес не є лагідніший чи мудріший за свого предка з 200 років тому. 4. Виплекані зміною зовнішніх обставин властивості не є стійкі. Вони дуже легко втрачаються, коли повертаються старі обставини. Культурний пес, якщо родиться і виросте в лісі, далеко від людей, дичавіє вже в першому поколінні. Яблунька дичавіє за 3-4 роки, якщо її не обрізати щороку. Вовк, народжений і виплеканий серед людей, і в 10-му поколінні втече до лісу. Капо в німецьких концентраках був християнином з діда, прадіда і, мабуть, не один раз давав милостиню жебракові. Проте він насолоджувався катуванням і муками в'язнів. Масовість, величезна кількість прикладів бестіяльної жорстокості німців виключає пояснення, мовляв, то були винятки. Також годі пояснити німецьку жорстокість психозою війни. Кожний, хто працював наймитом у німецького селянина, посвідчить про безсердечність Бауера. Навіть серед американських фермерів, де життя вирівнює різниці національних поглядів, існує велика різниця щодо умов праці наймита. У фермера з англосаксонського походження наймит вважається членом родини, і так з ним поводяться. У фермера німецького походження наймит вважається лише наймитом, і так з ним поводяться. Англійці, американці також мали концентраки і полонених німців, але не знущалися з них і не виробляли гаманців зі шкіри в'язнів, як це робили німці. Абсолютно неможливо уявити собі нашого українського селянина в ролі ката дітей чи жінок. І не лише селянина, а навіть і зіпсутого, змосковщеного міщанина чи інтелігента.
Серед НКВДистів є дуже мало українців, не тому, що москвини взагалі не довіряють українців, але тому, що москвини на досвіді переконалися, що українця годі вишколити на безсердечного ката. Образ українця-ката намалював М. Хвильовий у своїй новелі «Я». Вибух у німців безоглядної жорстокості за часів останньої війни доказує більш ніж переконливо, що цивілізація, саме тому освіта, виховання, зміна зовнішніх умов життя, навіть християнська релігія не може не те що знищити, а навіть змінити вроджені духові властивості, що їх заховав Творець глибоко в генах крови, щоб людина не бавилася з ними, як тепер з атомом. Надзвичайну стійкість до вроджених властивостей і, навпаки, надзвичайну нестійкість набутих підтверджують всі досліди генетиків з рослинами і тваринами. Для дослідів спадковості набутих властивостей у людині особливо цінним матеріалом є саме німецькі звірства за часів останньої війни. Очевидячки, тих дослідів не будуть робити німці, навіть англійці чи американці з політичних причин. Цей обов'язок лежить на наших науковцях. Обов'язок сплатити хоч частково наш борг тисяч сотками тисяч українських мучеників, жертв культурного німецького народу. Наукова аналіза причин німецької, московської чи жидівської жорстокості особливо потрібна нам, українцям, бо ми надто легко віримо чужим науковим теоріям. Потрібна така праця дуже, щоб охоронити наші наступні покоління від фатальних ілюзій, подібних до ілюзій 1917 року. Та людина все ж має розум, хоч і не всесильний, як думають матеріалісти, проте дуже великий, і людський розум цілком слушно не хоче визнати своє безсилля у спробах ушляхетнити людину. Чей же людина створена за образом і подобизною Божою? Чей же є мільйони людей добрих, шляхетних, милосердних? Англійці не мордували своїх полонених, українець не здатний бути катом, а українці чи англійці чей же не є більш цивілізованими за німців? Адже ж усі ми походимо від Адама. Як же повстала така величезна, така основна різниця між Адамовими дітьми? У зв'язку з застрашаючим поширенням психічних хвороб у ХХ столітті сучасні психологи значно поширили і поглибили студії людського розуму і духу. Багато виникло цікавих теорій і зроблено чимало дослідів. Багато з них шукають причин у царині фізіології, отже матеріальній. Але вже є, хоч і небагато, поважні досліди в царині духовній. Останні кажуть, що засоби матеріальної натури не поможуть, бо ж маємо до діла з чинниками з царини духової, а не матеріальної, яка є лише вислідом духової.
Професор Їв Фішер пише: якщо ви підсумуєте всі авторитетні писання, будь-коли написані найвизначнішими психологами та психіатрами на тему душевної гігієни, і якщо ви зведете то все докупи, викинете надмір слів, і якщо виберете найістотніше та визбираєте всі несфальшовані частини чистої науки, стисло висловлені, і якщо це зробить найбільший поет, то матимете незграбний і неповний підсумок нагірної проповіді Христа, в порівнянні з якою ваша компіляція буде жалюгідною мізерією і вбогістю. Джі Фішер, A Few Buttons Missing. Ще ясніше каже світової слави психіатр професор Чи Юнг. Протягом останніх 30 років люди з усіх країв світу радилися у мене. Я лікував багато соток пацієнтів. З усіх моїх пацієнтів, старших понад 35 років, я не знайшов ані одного, який би мав причиною своєї хвороби щось інакше, ніж брак релігійного світогляду. Абсолютно всі до одного з тих пацієнтів захворіли тому, що загубили те, що давала своїм вірним кожна релігія протягом віків. З тих моїх пацієнтів, які не навернулися до релігійного світогляду, ані один не вилікувався і навпаки, ті, що навернулися, всі вилікувалися. С. Янг, Modern Man in Search a Soul. Відомий американський письменник, книжки якого розходяться в мільйонах примірників, пише: колись говорилося про конфлікт між наукою і релігією. Тепер тої дитячої балаканини вже майже нема, хіба серед неуків. Найновіша з усіх наук, психіатрія, показалася нічим іншим, як те, що вчив Христос. Вчені психіатри переконалися на щоденнім досвіді зі своїми пацієнтами, що молитва і сильна релігійна віра проганяє журбу, тривогу, напруження нервів, страх, саме тому все те, що спричинює майже половину наших хворіб тіла, розуму і душі. Для сучасних науковців-психіатрів є тепер аксіомою, що глибоко і щиро віруюча людина ніколи не буде мати психічних хворіб. Дейл Карнегі, How to Stop Worrying and Start Living. Цивілізація лежить у царині матеріального життя людини, і вона показалася безсильною ушляхетнити людину. Радше навпаки, сприяла здичавінню людини. Культура і релігія лежить у царині духового життя людини. І, як бачимо з наведених свідчень лікарів-науковців, не теологів, наука вже намацує правдивий шлях до ошляхетнення людини. Модерна наука ХХ століття відкриває наново старий шлях, відомий людству вже яких 2000 років, властиво, далеко більше.
Тут приходимо до найцікавішого і найголовнішого питання: що, як, коли зароджувало, формувало і скріплювало релігію, культуру, духове життя людини і нації. На жаль, брак місця тут не дозволяє нам розглянути глибше і ширше це найголовніше для всіх нас питання. Найголовніше тому, що воно відкриває очі на ті глибокі причини, на ті внутрішні і рішаючі долю нації чинники. А знання їх не лише скріплює нашу віру у велике майбутнє України, але й дає тверді наукові підстави для непохитної в тому певності. У попередніх розділах ми побіжно розглянули, як формувалася вдача людини номадського і рільничого культурних кіл. У протилежних географічно-економічних умовах створилися і протилежні культури, протилежна духовість. Тут розглянемо другий дуже великий чинник – час. Для простоти викладу візьмімо простий приклад. Нинішній культурний пес походить із того самого роду, що і нинішній вовк. Десятитисячне покоління правовка переродилося на мирного пса, якого діти можуть безмилосердно тягати за хвіст без ризику, що він їх покусає. Натомість десяте, а може і соте покоління теперішнього вовка, хоч би й виховувалося серед людей протягом 10 поколінь, покусає дітей, якби вони пробували тягнути його за хвіст. Обидва походять з того самого правовка. Виглядає, ніби набуті вихованням властивості передаються спадково нащадкам. Але це лише виглядає так, а в дійсності пес може здичавіти вже в другому поколінні, як ми вже про це згадували. Різниця між 10 тисячами поколінь і 10 поколіннями пояснює проблему спадковості набутих властивостей. Виглядає, що час дуже довгий устабілізовує набуті властивості. Ось тут лежить надія людства на ушляхетнення людини. Однак ця надія захитується іншим чинником. Коли набута властивість є споріднена з властивостями вродженими, то вона стабілізується дуже скоро і зливається в одне гармонійне ціле з властивостями вродженими. Червоні квіти, схрещені з червоними, завжди дають лише червоних нащадків. У протилежність цьому, набута властивість, що не є споріднена з вродженими, особливо якщо є протилежна, стабілізується дуже довго і ніколи не зливається з вродженими в одне ціле. Нащадки від схрещення червоних квіток з білими давали протягом довгих поколінь несталих, різнокольорових нащадків.